Доброго дня! Ось сьогодні у нас пан був на зібранні. Скажіть, будь ласка, вам все понравилося?
Да, дуже добре ви все організували. Дякую, встановили дуже добру дисципліну. Всі ставали по черзі. Перший
А що ви про Бога дізналися сьогодні?
Дуже багато дізнався, що Бог є на світі, що Бог про нас думає, от, Бог нас рішає, і ми всі повинні молитися на нього і просити в його нашого благословення, його благословення.
А де ви будете після смерті, якщо помрете сьогодні?
Ну, думаю, що в раю.
А чому?
Ну, тому що я послухав проповідь і очистився від своїх гріхів, і надіюсь, що мені буде все лучше.
Ну, згідно Біблії, ми не будемо на небі, тому що ми читаємо Біблію або ходимо в церкву. Ми можемо попасти в рай тільки, якщо повіримо в Ісуса Христа. Якщо повірите в Ісуса Христа, тоді будете мати вічне життя.
Ну, я от сьогодні прослухав Біблію, вашу проповідь, і думаю, що це допоможе мені попасти.
Хорошо, тоді читайте Біблію, якщо будуть ще якісь питання, приходьте до нас в церкву, будемо раді вас бачити.
Добре, дякую, до побачення.